Пульт акумуляторний, тобто не треба вам компресора, не треба вам кабеля. Підходить акумулятор, ось, будь ласка, з секатора зняв і сюди він підходить. Тут іде у нас макітовська посадка акумулятора. Тобто, якщо у вас є вже якийсь інструмент з макітовською посадкою акумулятора, вам, в принципі, можете брати чисто один фарбопульт, ціна його 2100 гривень, тушка. Якщо у вас немає акумуляторів, можемо вам комплектувати будь-яким акумулятором 2, 4 або 8 ампера. Ну, плюс, відповідно, треба буде зарядка. В чому ну, класно цього краскопульта? По-перше, це мобільність, акумулятор вділи і пішли собі красим, де нам потрібно. Далі він підходить, от саме цей, він підходить під різні, різні фарби. Тут ось ми регулюємо подачу. Ось таку секунду, таку поставлю. Тут ми регулюємо розмір форсунки. Тобто, якщо я не помиляюсь, до 2,5 мм. Тобто це густу краску можна ним фарбувати, цим краскопультом. Є інструкція, там як розводити фарбу. Все дуже легко, просто елементарно. 2100 гривень тушка без акумулятора. Треба акумулятори, комплектуємо акумулятори. Можливо, ви у нас вже брали чи сікатора, чи пилку. Ну, ці акумулятори вам сюди ось підійдуть. Відправка по всій Україні новою поштою.